Нещодавно у нас був NISSAN QASHQAI з найменшим пробігом в Україні сто сорок тисяч кілометрів. Я думав, що це найменший, менше я не знайду, але перевершив сам себе. До вашої уваги ексклюзив. Станом на сьогодні аналогів у продажі немає. NISSAN QASHQAI дві тисячі десятого року випуска, один і шість бензин від першої єдиної власниці салону, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, все скло рідне, вся сервісна історія, відмітки про обслуговування, два ключі, камера заднього огляду. Подивіться на стан керма, панорама. Автомобіль з Австрії. сто двадцять сім тисяч абсолютно беззаперечно підтвердженого пробігу. один і шість бензин, десятий рік, нічого не крутилось, нічого не знімалось по автомобілю. Стан автомобіля максимально наближений до того, яким він був в автосалоні, до нового, тобто нова машина. Ніяких зауважень немає. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової.